Сьогодні на території Свято-Покровського собору зібралось декілька десятків небайдужих рівнян. Тут перед відправленням на схід освячували реанімобіль та позашляховик, кошти на які зібрала волонтерська організація «Допомога армії України» разом з жителями нашого міста. Розповідають, що вартість автомобілів склала близько 6 тисяч доларів.
Ми щиро всім дякуємо, всім громадянам Рівенщини, які були небайдужі в зборі цих коштів. Щиро вдячні від усіх солдат. Дякуємо за підтримку, за допомогу. Кожна копійка, зібрана ними, буде придбана і амуніція, і медикаменти, і буде відправлено 1 числа в зону АТО.
Крім цього, для наших солдат передали безліч пакетів з теплими речами, а учні недільної школи Свято-Покровського собору написали та передали листи підтримки для вояк.
Від діток недільної школи ми передаємо листи для воїнів АТО. Ми бажаємо їм щастя, здоров'я, щоб вони скоріше поверталися з перемогою і живими.
Рівняни побажали волонтерам, які повезуть усе це на схід, успіхів, а священики благословили їх у дорогу.
Ми всі були свідками того, як ми освячували ці автомобілі. Тому бажаємо, щоб дійсно, від'їжджаючи ці автомобілі в ту зону АТО, приносили користь. І як сьогодні говорилося, якщо одне життя хоч буде спасене, то це вже буде велика перемога і велика користь, і не буде наша марна робота. Тому вважаємо, щоб дійсно Господнє благословення було завжди присутнє на тих вояках, на тих волонтерах, які від'їжджають в зону АТО, і хай вони приносять користь тим людям, які там на сході нашої країни.
Обіцяють, що вже 1 січня автомобілі разом з речами відправляться в зону конфлікту, аби допомагати та рятувати українських бійців. Андрій Опанасюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.